Вітаю усіх на каналі У гостях у Тані. Сьогодні я хочу поділитися з вами своїм досвідом, як перевірити насіння буряка без пророщування. Це дуже швидкий досвід. Я маю його від своєї бабусі, я його завжди використовую, він ніколи мене не підводив. Ось переді мною лежать два кульочки із буряком. Я купувала його на вагу. Це, ці буряки, це насіння у нас продається у нашому магазині. Урсус Полі ми вирощуємо і бригадир. Отже, беремо спочатку насінин, декілька насінин Урсус Полі. Ось я взяла. Потрібно взяти насінину і розрізати. Ось, я беру насінину, або розрізати, можна навіть і розкусити. Ось, бачите? І якщо ви бачите, що є серединка така біленька, схожість цієї зерняти сто відсотків. Це зерня зійде. Є такі зернинки, які розрізаємо, і там немає біленької серединки. Ось дивіться. Розрізали. Зараз. Ось, а тут немає біленької серединки. Це зернина не зійде, або вона така жовтувата. Ну, це п'ятдесят на п'ятдесят, якщо вона пробудеться там у землі. Але потрібно, щоб була така яскрава біла серединка. Ось це Урсус Полі я купувала. Потрібно так посередині розрізати. Ось дивіться, велика зернина я взяла. Ось. А з серединки немає біленької. Це Урсус Полі, це схожість, ну, не така. Я не можу зараз сказати, що це там якась, ну, низька схожість, тому що треба більше зернят розрізати. Але от таким чином можна перевірити. Ще одну розріжемо. Маленькі зернятка. Ось. Є біла серединка. Це буряк зійде. Це Урсус Полі я перевіряла. Зараз візьму бригадир. Отже, із, із тих зернят, скільки я розрізала, одна тільки чи дві без серединки. Ну, ви ж знаєте, схожість не може бути стовідсотковою, але все одно, якщо у вас, наприклад, буряк лежав, там насіння буряка лежало декілька, ну, років, наприклад, ви зберігали, то краще перевірити. А ось я розрізала бригадир, тут немає біленької.
Тут є біленька, ось вона різала дуже збоку. Ось. І ось отак можна перевірити. Ну, можна вибірку зробити, зробити там десять. Ось теж є біленька серединка. Ой, як вам показати, дуже маленька. Ось біленька серединка також є. Який можна зробити висновок? Що якщо ви садите буряк, от, наприклад, дехто садить рядочками, а дехто садить кубками. Я саджу кубками. Ось бригадир, тут теж біленька є серединка. Ось, бачите, теж біленька серединка. Я саджу кубками. І ось так беру декілька зернят, землю піднімаю, кладу, землю піднімаю, кладу, землю піднімаю, кладу. То можна, якщо гарна схожість, то можна менше покласти. Якщо схожість, ось так перевірили, десять зернят, ну двадцять зернят, і мало дуже біленьких серединок, то, звичайно, треба більше, щоб він зійшов, більше покласти зернят у землю. Це перевіряю, я так показала вам спосіб перевірки кормового буряка. Так можна перевіряти і столовий буряк. Якщо ви купуєте його в пакетиках, розріжте, подивіться. Ну, звичайно, можна взяти на зуб <laughs> зерня і в тому самому магазині і розкусити, і подивитися. Ну, це так, це так, не знаю, як вам сказати. Але ось у такий спосіб мене виручає. Тому що в мене є буряк, наприклад, який я купляла позаторік, я його подивилася, перевірила, і там серединки вже чорні. Там дуже мало, дуже мало біленькі середини або жовтенькі. Ну, жовтенькі це ще так, п'ятдесят на п'ятдесят. А якщо чорне, то буряк не зійде. Ось, друзі, такою інформацією я хотіла з вами поділитися. Якщо вам сподобалась моя інформація, ставте лайки, пишіть коментарі. Підписуйтесь на мій канал, я вам буду дуже вдячна. Мирного всім неба, до побачення!